Слава Ісусу Христу, дорогі, розпочинаємо Розарій. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця Неба і землі всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця Родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного отцем, що через нього все сталося, він задля нас, людей, і нашого ради, спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Ося і Сина і сходить, що з оцем і сином рівно поклоняємо, рівно славими, що говорив через пророків, пророки єдину святу Соборну і Апостольську церкву і сповідай одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові, радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плідло на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плітло на Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися нас, зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений підлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас, зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь Перше світле таїнство хрещення Ісуса в Йордані. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, щоб Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на та небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, Молись за нас зрічних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас насрішних нині, і годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена між жінками, благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена між жінками, благословений на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас рішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрічних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрічних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плідлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися за на що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друге світле таїство, перше чудо в кані Галилейській. Воюємо проти гріхів і злайків, чинили на наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, Виганяємо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину, прощаймо ворогами, які катували наших предків, просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, що і Сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословена і підлона Твого, бо Ти породила Христа Спася і Збавителя душ наших. Богородиця діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна між жінками, благословенний підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками. І благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна Тимі жінками, благословенний прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна Тимі жінками, благословенний прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марії Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословених підлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. ти тими жінками, благословених лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радості, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радості, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена ти між жінками, благословений на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе, Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пехельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третє світле таїнство – проголошення доброї новини і покаяння. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче що сили на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений плід на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, Благословенна Ти між жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена між жінками, благословенний плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена між жінками, благословенний плідло на твого Ісуса. Свята Марія, um. Мати Божа, молись за нас річних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний брітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас річних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений прідломи Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас річних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас. І навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, Запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О, Марія, непорочне зачаття, молися на, що до тебе прибігаємо, а також до тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. Четверте, світле таїнство, переображення Господнього. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, боягузтві і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих пливових людей. Прощаємо всім чиновникам і пливовим особам, відповідальним за зло. Вчинене нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу спробування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку, і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ріб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословений птлона Твого, бо Ти породила Христа Спаси і Збавителя, душ наших. Богородиця діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна між жінками, благословенний, і благословенних прідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний прідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прідлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і під підлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, під підлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний прідлона Твого. Бо ти породила Христа, Спасає, збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений підлона Твого. Бо ти породила Христа, Спасає, збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений підло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиці Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенні тідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'яте світле таїнство – встановлення таїнства Єхаристії. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни. Прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. Просимо про Боже втручання, Божу інтервенцію в ситуацію, в якій зараз є Україна, і про Боже чудо для України. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті, пропавших поранених. Військових медиків, капеланів, посібчі рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, а також просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України. Починає, що є сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Отче нашої, сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті Повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний прідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за зрічних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословенний прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за насрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний підлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрічних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрічних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена між жінками, благословений прітло твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас рішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена між жінками, благословений прітло твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословена підлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний прідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Яка була на початку і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, а запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими, в скорботах не погорди, але відміть, захисти нас, єдина чиста і благословенна, О, Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву, дякую за побажання здоров'я і запрошуємо вас з Марією через кілька хвилин доєднуватися до молитви прославлення. Дякуємо вам за вашу вірність. До завтра, папа! -па.